Життя з ортостатичною гіпотензією означає, що під час підйому артеріальний тиск падає, спричиняючи запаморочення або навіть непритомність. Ліки можуть бути корисними, проте багато людей добре контролюють симптоми, змінюючи щоденні звички, застосовуючи кілька простих засобів. Гідратація – перший крок. Пийте приблизно півтори-два з половиною літра води протягом дня. Якщо раптово відчуєте запаморочення, швидше випивання п'ятсот мілілітрів простої води може підняти тиск на найближчу годину-дві. Додаткова сіль допомагає організму утримувати воду, запобігає падінню тиску. До десяти грамів натрію на день, приблизно дві чайні ложки солі, можуть бути корисними, але лише за згоди лікаря, щоб не нашкодити серцю і ниркам. Великі прийоми їжі, алкоголь, гарячі ванни і тривале стояння часто погіршують симптоми, намагайтеся їх уникати або принаймні обмежувати. Фізичні контрманеври. Перехрещування ніг, присідання, напруження сідничих, стегнових чи черевних м'язів одразу проштовхують кров до серця й мозку. Регулярна активність ходьба, легкі силові вправи, заняття на горизонтальному велосипеді зміцнює м'язи ніг і поліпшує венозне повернення. Підніміть головний кінець ліжка на двадцять сантиметрів, щоб зменшити нічну гіпертензію і полегшити ранкові стрибки тиску. Компресійні вироби, щільний абдомінальний бандаж або панчохи до стегна з тиском двадцять-тридцять міліметрів ртутного стовба запобігають застою крові в ногах і черевній порожнині. Бандаж часто ефективніший, але може бути спекотнішим за панчохи. Спробуйте обидва варіанти, оберіть комфортний. Безпека вдома. Приберіть коврики, використовуйте неслизькі килими, додайте освітлення, встановіть поручні у ванні та на сходах, вставайте поетапно. Спершу сідайте на край ліжка на хвилину, потім повільно піднімайтеся. Якщо раніше були падіння, запросіть фізіо або ерготерапевта для персоналізованої оцінки. Ведіть щоденник симптомів, записуйте, що ви робили, їли чи пили перед запамороченням. Шаблони допомагають вам і лікарю краще налаштувати план, а попереджувальні сигнали, відомі близьким, забезпечують додаткову підтримку. Дякую за лайки та розповсюдження відео.